Міський голова Михайло Посітко провів нараду з керівниками соцзахисту, охорони здоров'я та фінансового управління з питання створення ветеранського хабу на базі одного з лікувальних закладів міста. Запуск хабу вкрай необхідний для реабілітації та соціальної підтримки наших воїнів, які повертаються додому. В міській лікарні відкрили паліативний центр. Це медичні послуги пацієнтам після хірургічного втручання, неврологічних захворювань, пацієнтам з онкологією. В першу чергу це процедури по догляду, медичної підтримки та відновленню. У двомісних палатах центру встановлено функціональні ліжка з протипролежневими матрацами. До кожного ліжка підведено кисень. Облаштовано маніпуляційний кабінет, санітарний вузол, кімнату цілодобового перебування близьких людей та сестринську кімнату для відпочинку медичного персоналу. До Дня прапора та Дня Незалежності в місті та громаді не планується проведення масових заходів. Втім, полковник Володимир Родіков та міський голова Михайло Посітко закликають кам'янчан прикрасити споруду синьо-жовтими стягами напередодні свят. Наша територіальна громада отримала підручники для учнів шостих класів нової української школи. За 2 дні було роздано понад 6 тисяч примірників на суму понад 950 мільйонів гривень. До початку навчального року очікується поповнення книжкового фонду в повному обсязі. Реагуючи на звернення громадян, комунальники ремонтують та облаштовують аварійні ділянки міста, зливову каналізацію, лагодять дитячі майданчики та спортивні зони. Команда олімпійської жіночої збірної з волейболу сидячи перебуває на зборах у нашому місті та активно готується до чемпіонату Європи. В збірній учасниці з різних міст – Житомира, Дніпра, Полтави та нашого міста. Кам'янець стає спортивним осередком для команд національного рівня. Напередодні Яблуневого Спаса у садочку номер 8 «Колосок» відбулася благодійна ярмарка, на якій зібрали понад 6 тисяч гривень на потреби Збройних сил України. Кошти будуть перераховані на придбання приладу нічного бачення військовим 36-го окремого стрілецького батальйону 3-ї роти кулеметного взводу. Долучаємось до благодійних зборів та разом наближаємо нашу перемогу.